В Одеській області чоловік вбив знайомого через розбіжності у вихованні дітей. У Сергіївській громаді Білгород-Дністровського району звичайна вечірня розмова за чаркою обернулась трагедією. п'ятдесятисемирічний місцевий мешканець смертельно поранив свого сорокаоднорічного односельця під час суперечки щодо виховання дітей. За попередньою інформацією, конфлікт виник у приватному будинку під час вживання алкоголю. Чоловіки обговорювали родинні цінності, однак не зійшлися в поглядах. Словесна перепалка швидко переросла у фатальну агресію. Господар оселі схопив кухонний ніж і вдарив ним свого гостя у груди. Зрозумівши наслідки вчинку, чоловік сам викликав екстрені служби. Але для потерпілого було вже пізно. Він помер від значної крововтрати, спричиненої колото-різаною раною грудної клітини. На місці події слідчі вилучили речові докази, зокрема й знаряддя злочину.
Фігуранта затримано в процесуальному порядку, йому повідомлено про підозру в умисному вбивстві за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Суд задовольнив клопотання поліцейських та обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Чоловіку загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком до п'ятнадцяти років. Досудове розслідування триває.
Розслідування триває під процесуальним керівництвом Білгород-Дністровської окружної прокуратури.